Ось так на камері відеоспостереження вночі виглядає село Залізничне. Днями окупанти обстріляли його забороненими фосфорними снарядами.
Використання таких боєприпасів взагалі заборонено конвенцією, але орки, вони використовують це. Орки вони є орки.
Місцеві кажуть, росіяни не припиняють вогонь та щодня гатять по мирному населенню. Зазвичай обстріли здійснюють вночі. Особливо рашисти активізуються на свята.
Ну, вчора трошки, позавчора трошки. А тридцять першого числа сипанули здорово, десь до десятка. Вон, по дорогі валяється кругом.
За мирних часів в селі проживало близько тисячі людей. Зараз залишилось всього тридцять п'ять, переважно пенсіонери. Попри постійні обстріли, старенькі не хочуть покидати домівки, хоча й бідкаються, що звичне життя з війною перетворилось на виживання.
Нема ні криші, нічого. Води нема, світла немає, нічого немає. А оце ж як розбомблять, дерева поламають, а ми йдемо пиляємо і тоді отак гріємось.
Галині Антонівні за вісімдесят, у рідному селі застала часи Другої світової війни. Проте й подумати не могла, що саме так зустрічатиме старість.
Оце пішла, подивилася, де там що розрушено, що не розрушено. А що? А більше ж допомогти нічим не можеш. Просто подивлюся та і, і в хату тікаю, що тут буде щось, не, даже, даже в мислях не було такого.